Ні автівки, ні грошей. У Херсоні товариство з геть обмеженою відповідальністю заробляло на людській довірі та неуважності. Потенційним клієнтам фірма, яка іменує себе товариством, пропонувала придбати автомобілі. Ціни були спокусливі, люди вірили, але омріяних авто більшість так і не побачила. Коли ж до справи долучилися слідчі, фінансисти заявили, вони не кредитна установа і роблять свій бізнес за принципом «хто перший, той і встиг». Решті учасників піраміди порадили уважно читати папери.
На свою мрію вазівську сімку Віктор Абрамов збирав гроші десять років. Чоловік хотів нове авто і саме такої марки. Каже, машина надійна і недорога, всього сорок тисяч гривень. Таку модель чоловік знайшов у єдиному салоні. У покупця радо прийняли готівку, підписали угоду і попросили почекати, доки виробник доправить замовлене авто. Проте замість обіцяної машини водій отримав додаток до угоди, з якого зрозумів, коштуватимуть «Жигулі» вдвічі дорожче.
Коли я написав до них, щоб вони мені вернули гроші, вони мені ще прислали, добавили письмо, що така марка автомобіля не випускається, предлагають марки других автомобілів, саме стоїть дорожче на тридцять, сорок, сорок п'ять тисяч. Дорожче той стоїмості, що я хотів брати. На тих самих условиях.
Чоловік звернувся до суду і під час розслідування з'ясувалось, по всій Україні з фірмою судяться ще сорок людей. Лише в Херсоні Віктор знайшов кілька таких самих історій. Юрій платив за автівку частинами, а коли зрозумів, що це невигідно, вирішив розірвати угоду.
Смысл в том, что они собирают группы, а в группах уже распределяют э, машину саму по деньгам. Вот кто, кто больше заплатил, тот первее получит. Ну, два раза проплатил, позвонил им, типа, деньги возвращайте по договору, вы имеете право ве- вернуть деньги. Говорит, мы не имеем вам вернуть э, право деньги, потому что у вас было только два про- платежа, надо три.
Віталій скасував угоду після першого внеску, але своїх грошей чекає і досі.
Я говорю: хорошо, сколько мне машина обойдется тогда, если я буду согласно этому договору платить? Э, Но мне ответили, что она мне обойдется в два раза дороже, чем она есть. И, ну, я с этим был не согласен, я отказался.
Товариство, що здійснює продаж машин, на журналістський запит відповіло на чотирьох друкованих аркушах. Там пояснили, клієнти винні самі, адже неуважно читали документи, які підписували.
Такі моменти, як порядок одержання автомобіля, порядок припинення дії договору та повернення коштів, чітко передбачені і врегульовані умовами договору. На жаль, учасники не скористались цією можливістю.
Юридично боротися за свої гроші в Херсоні вирішив лише Віктор Абрамов. Суд зобов'язав компанію повернути йому сорок тисяч гривень. Представники товариства нібито гроші відправили, але до Віктора Миколайовича готівка досі не дійшла. В компанії йому порадили звернутися до виконавчої служби. І ще раз наголосили, так званий продаж товарів у групах – то не продаж у кредит. Мовляв, перш ніж підписувати угоду, треба було уважно її прочитати. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, новини два плюс два.